Усі ці два десятиліття Кучма – людина, якій тиснуть правицю всі без винятку генпрокурори, міністри внутрішніх справ і президенти України, в тому числі і Зеленський. Так, у 2009-2011 роках Кучму кілька разів допитували у справі про його причетність до вбивства Гонгадзе. Ба більше, проти нього навіть порушували кримінальну справу щодо причетності до вбивства журналіста. Однак жодних наслідків це для екс-президента не мало. Лише через 16 років з дня вбивства, 22 березня 2016-го, Гонгадзе поховали у дворі церкви Миколи Набережного у Києві. Однак відповіді на запитання, хто замовив убивство Гонгадзе, ми досі так і не отримали. Принаймні офіційно. Як дотепер не бачили доказів про причетність Росії до вбивства журналіста. Хоча логіка майбутнього розвитку подій в Україні і численні спроби Путіна приборкати Україну дають підстави припускати, що в цій трагічній історії без Кремля не обійшлося. Можливо, через 50 чи 100 років, коли жоден із учасників Кучмагейту не лишиться живим, ми дізнаємося про це більше.